Всім привіт! Розпаковка чек магазину Бедронка на 36 злотих 85 грошей. Ну, майже 37 злотих. Невеличка така. Ось такі два пакетика. Це кисіль, кубик такий якийсь овочевий. Три круасанчика. Сьогодні була акція. Береш три, то по злоти 88. Паста томатна, маленька баночка. Два йогурта Йогобела. 175 грам, але смачні досить. Молоко. Ось така шинка 140 грам, біля 4 злотих. Кілограм мандаринків і там більше кілограм бананів, бо вони сьогодні на скидці. Ось таке взяла спробувати. По типу Starbucks кава молочна, але це таке мохіто по 2 злотих чи по 2,50, це виробник іменно Бідронки. І ще два сирочка. І це все на 36 злотих. Дякую за перегляд. Гарного дня!